Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Радий бачити вас, радий, що ми сьогодні з вами знаходимося тут, на цьому місці. Друзі, я думаю, що кожен з нас, перш ніж іти кудись, чи то в церкву, чи то в якесь місце, чи то просто вийти, щоб прогулятися, ми зазвичай слідкуємо за тим, що ми одягаємо, правда? Ми ретельно підбираємо наш одяг, і в залежності від того, куди ми йдемо, ми слідкуємо і ми обираємо, що краще вдягти, що краще пасуватиме зараз, що краще буде більш доречно зараз в той момент, куди я йду. І, мабуть, я не помилюсь, якщо скажу, що, мабуть, у всіх була ситуація, коли ви, можливо, гарно вдяглись, одягли свій самий найкращий одяг, і десь щось пішло не так, або ви в дощ попали, або ви щось на себе розлили, чи каву, чи чай, чи ще якісь такі незручні ситуації. Чи було у когось таке, друзі, скажіть, будь ласка? Я думаю, було. Я згадую, був випадок у мене десь 2 роки тому, коли я проводив одне весілля, і треба було вести програму, і лишалося там пару годин, можливо, я вже приїхав, це було не в Києві, в іншому місті. І теж мені дають праску, щоб я попрасував свою рубашку. Вона у мене, звісно, одна, я не брав дві туди. І я починаю прасувати, і потім я тільки помічаю, що на цій прасці там така іржа була зверху, і я цього не помітив. Ну, і теж така була ситуація цікава, коли ти нібито розраховував, що зараз ти будеш чистий, все буде в порядку, але щось іде не за планом, і тобі доводиться якось, знаєте, викручувати з цієї ситуації і приймати якісь рішення, що ж робити далі. І я подумав про те, друзі, що дійсно складно буває зберегти себе чистим, коли ти йдеш по життєвому шляху. Тема сьогоднішньої проповіді, яку я пропоную для кожного з нас, там є презентація, ми зараз її побачимо на екрані, і це питання, яке я пропоную сьогодні нам, це як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя. Чому юнаку? Чому не старшій людині, наприклад, тут написано? Чому, не знаю, людині середнього віку або там людині похилого віку? Чому юнаку? Насправді, якщо ми згадаємо своє дитинство навіть, то дуже часто багато хто з нас зможе пригадати такі випадки, коли ви були або дитиною, або підлітком, і ви йшли кудись на прогулянку, і дуже, мабуть, рідко було таке, що ми поверталися чистими з прогулянки. Чи не так, друзі? Ну, якщо я згадую своє дитинство, у мене так і було. Ти, можливо, одягав чистий одяг, тільки що випрасований, так? І десь обов'язково ти повертаєшся додому, або лікоть десь собі здер, або десь щось порвав, або забруднився. І дійсно, я думаю, не просто так, ось саме так це сформовано. Ми далі побачимо, звідки взагалі ця тема, звідки ці слова. Так сформована ця тема, тому що люди саме в молодому віці, вони більше підпадають під це, так? У них є більша загроза саме забруднитися в щось, кудись влізти не туди, куди потрібно. І так само в духовних і моральних питаннях.
Що таке молодий вік, або там підлітковий, чи дитинство, чи ще більш старший, коли людина стає юнаком? Молодий вік – це вік відкриттів, правда? Це вік, коли людина вперше щось дізнається, чого вона не знала до цього. Це вік, коли людина шукає чогось нового, шукає нових почуттів, нового досвіду, нових емоцій. Людина в молодому віці ще недосвідчена, і вона може легко вскочити в якусь халепу. І тому питання, як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Цю назву ми беремо із 119-го псалму. Саме так починається 9-й вірш цього псалму. Ми зараз трошки пізніше його почитаємо. Якщо ви пам'ятаєте, в минулу неділю ми почали нову серію проповідей. Тобто раніше ми йшли по нашому віровченню, а ось в минулу неділю ми почали серію проповідей по книзі псалмів і, зокрема, по 119-му псалму. В деяких перекладах Біблії він іде під номером 118. І в тому перекладі, який я буду читати сьогодні, це 119-й псалом. І, в принципі, звідти я взяв цю назву, так, що як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя. Друзі, я хотів би пару слів сказати взагалі про цей псалом 119, тому що це не просто слова і не просто текст. Коли ми читаємо Біблію, ми іноді можемо підходити до неї з певним упередженням. Наприклад, якщо не знати деяких фактів, іноді можна читати Біблію і думати, ага, тут, мабуть, історія просто. Потім ти читаєш наступну книгу і думаєш, так, а що тут мається на увазі? І часто із-за того, що ми не розуміємо, що є різні жанри в Біблії, так? Різні книги, вони по-різному написані, є історичні в книзі Біблії, так, книги, є поетичні книги, книги образів. І коли ми це розуміємо, нам краще сприймати. І ось книга Псалмів, друзі, це поетична книга. Це книга пісень, так? І це поезія. Наш переклад, на жаль, він не передає усієї краси та деяких цікавих елементів оригіналу цього тексту. От коли читаєш його українською мовою, ну так, гарно написано, 100%, але він не передає. Він не передає в повній мірі, що з самого початку закладав в оригіналі автор. Чому? Дуже цікава структура цього псалму. 119-й псалом складається зі 176 віршів. 176 віршів, і він розбитий по 8 віршів на такі уривки. І таких уривків 22. 176 розділити на 22, виходить 8. Чому так? В єврейському алфавіті 22 літери. І цей псалом, він має унікальну структуру. Кожен з цих уривків по 8 віршів, він починається на нову літеру єврейського алфавіту. Наприклад, і в деяких перекладах це зазначено, в деяких ні. Ось в моїй Біблії тут написано перша літера там Алеф, потім іде Бет, і ми саме будемо читати сьогодні уривок з 9 по 16 вірш, 8 віршів, саме ось там, де все починається, кожен вірш починається з літери Бет, єврейської літери.
В українській мові ти цього не побачиш. Ти відкриваєш Біблію, думаєш, ну я не бачу тут ніякої структури, все як зазвичай. Але в єврейській мові, в оригіналі, як він написаний, це був насправді такий, я б сказав би, навіть витвір, так, твір, дивовижна структура, яка оспівує Боже Слово. 119-й псалом, він оспівує красу Божого Слова. Оспівує не просто з якогось одного боку, а оспівує через призму всього алфавіту, кожної літери. Настільки Давид, він любив Боже Слово, що саме так був складений цей псалом. І тепер давайте повернемося до цієї теми. Давайте прочитаємо Псалом 119 з 9 по 9 вірш. З 9 по 16. 8 віршів. Пам'ятаєте, у нас 22 уривки по 8 віршів. Ми не будемо читати всі 22, ми сьогодні читаємо тільки другий. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Лише дотриманням Твого слова. Усім своїм серцем, усім своїм серцем я шукаю Тебе. Не дай мені ухилитись від Твоїх заповідей. Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти Тебе. Благословенний Ти, Господи. Навчай мене Твоїх постанов. Своїми словами я звіщатиму всі вказівки Твої. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про Твої заповіді й досліджую Твої шляхи. Я знаходжу задоволення в Твоїх постановах і не забуваю Твого слова. Давайте на секундочку зараз замислимося, наскільки дивовижно він оспівує тут Боже Слово. Просто давайте подумаємо, що Давид це пише про Боже Слово. Я подумав про себе одразу, і мені стало цікаво, наскільки чи любимо ми так Боже Слово сьогодні, чи вважаємо ми його сьогодні таким, як його описував Давид. Він тут пише, дає відповідь, друзі, як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? І він дає відповідь – дотриманням Божого Слова. Тобто людина, яка буде дотримуватися Божого Слова, вона збереже свою дорогу чистою. Скажіть, друзі, ви вірите в це чи ні? А юнаки вірять в це? Молоді люди в залі. Чи вірите ви в це? Знаєте, чому я питаю? Я поясню. Тому що про це легко проповідувати. Коли ти в церкві, я про себе зараз кажу, про це легко проповідувати, я серйозно кажу, коли ти в церкві. А коли ти поза церквою, і коли ти зустрічаєш різні спокуси, зустрічаєш різне оточення, коли ти сам на сам, це вже зовсім інший рівень. І легко проголошувати з кафедри, що так, юнак дотримає свою дорогу чистою. Але як юнаку дотримувати свою дорогу чистою, коли ти не в церкві, коли ти не в храмі, а коли ти зустрічаєшся з практичними викликами в своєму житті, з понеділка по п'ятницю, на роботі, на навчанні, в стосунках, в звичайному спілкуванні, там це вже зовсім інший рівень, це вже зовсім інше поле битви, так, духовної битви.
За твоє життя, за твою душу, за твою чистоту. Я хочу поділитися порадами, друзі, які ми можемо побачити тут, які ми можемо побачити в цьому слові. І перше, що ми бачимо, друзі, як це дотримуватись Божого Слова, щоб зберегти себе чистим, це шукати Бога та шукати Його Слова. Постійно шукати, друзі, не тільки в неділю, ось в проповіді, да, коли ми прийшли, ми слухаємо, шукати постійно Божого Слова, бути, іншими словами, готовим до навчання, молитися і просити Його підтримки. Давид тут дуже цікаво говорить: не дай мені ухилитись. Чому він говорить, не дай мені ухилитись? Тому що дуже легко ухилитись. Дуже легко втратити правильний орієнтир і якби піти не в правильному напрямку. Дуже важко триматись за правильні речі. Для того, щоб щось змінювати, щось робити добре, це потрібні зусилля. Для того, щоб занепастити себе, нічого не потрібно робити. І Давид говорить, що важливо берегти, важливо шукати ось Бога, да, берегти Його Слово, шукати Його постійно, бути готовим до навчання. Коли ми приходимо сьогодні в церкву, чи готові ми до навчання? Чи готові ми до того, щоб почути? Часто буває багато думок в голові, часто щось нас відволікає. Наше життя сьогодні таке, воно непросте, і нас відволікають різні думки, різні тривоги, хвилювання. Чи готовий я сьогодні до навчання? Адже навчитися може лише той, хто готовий до цього. Хто не готовий, той не може навчитися, так, коли я не відкриваю своє серце. Другий момент, який я ще тут бачу в цьому тексті – берегти слово у своєму серці. Ми можемо слово берегти в різних місцях. Ну, наприклад, якщо це паперовий варіант, жива Біблія, так, її можна берегти на полиці вдома. Ну, вона просто там є і є, так? Якщо це Біблія, сьогодні вона більш доступна може бути в телефоні, наприклад. Ми можемо скачати якийсь застосунок, мати сотні перекладів, пам'ять телефону цього дозволяє це робити, так, мати різних багато перекладів, коментарів. Але воно може так і зберігатися в телефоні. Десь бути в кишені, так, здавалося б, ну наче близько, ну навіть можна сюди покласти, та, в кишеню, начебто вже ближче до серця. Але може бути не в серці. Розумієте різницю, так? Біблія може бути зовсім поруч, але може так і не потрапити в серце. Іноді можна щось почути і забути, почути хорошу проповідь, почути якісь роздуми, почути якісь свідчення чи хороший спів в церкві, так? Якби поділитися, почути чиюсь історію, почути і забути. Але, друзі, в залежності від важливості інформації, яка лунає навколо, от в залежності від цього ми будемо або уважні, або неуважні. Ну, до прикладу, уявіть собі, що навколо вас говорять інформацію, яка може врятувати ваше життя. Чи будемо ми це слухати? 100%. Згадайте приклад, коли ви, можливо, вперше їхали в електричці, де ще раніше була така неякісно говорив, знаєте, там озвучували, да, що, яка там зупинка буде, як ми вслухаємося, да, коли ти вперше їдеш і ти не знаєш, де твоя зупинка в новій місцевості, як ти вслухаєшся, щоб почути, щоб не проїхати свою зупинку. Чому? Бо від цього залежить, де ти опинишся, ти уважно це слухаєш зазвичай.
Коли інформація важлива, ти вслухаєшся. Якщо для тебе Боже Слово важливе, ти будеш уважно вслухатися і будеш берегти його у своєму серці, щоб роздумувати над ним. І там ще Давид сказав дуже хорошу фразу. Він говорить: «Я не забуваю твого слова». Друзі, ви звертали увагу на те, що якась дурниця дуже легко запам'ятовується? Хтось бовкнув щось, да, нерозумне, або щось таке, ну, гидке, може навіть, да, може навіть щось таке, ну, неправильне, так, щось, можливо, ну, нечисте щось навіть таке. І це запам'ятовується. Навіть там зі школи десь чи з навчання, да, досі там в голові це може крутитися, згадуєш. Але щось хороше, щось правильне зазвичай чомусь складно запам'ятовується. Тому важливо, він говорить, що я не забуваю твого слова. Третя думка, дуже важлива, ми це бачимо в тексті, роздумувати та досліджувати. Роздумувати та досліджувати. Друзі, він говорить, що він роздумує та досліджує над Божим Словом, і він не просто читає Слово для заспокоєння своєї совісті. Знаєте, ну, прочитаю, щоб мені було спокійніше. Прочитаю, щоб заспокоїти свою совість, щоб я себе вважав правильним, наприклад. Ну, я ж Біблію читав, значить, ну, все добре, якби все на своїх місцях. Ні. Він роздумує та досліджує. Мені подобається, як сказав один пастор, він сказав, що коли він читає Біблію, у нього є всього лише два питання, які він собі задає після того, як він прочитав якийсь розділ. Перше питання – що? Друге питання – ну і що? Тобто він прочитав якийсь розділ, він каже, я собі ставлю питання, що я прочитав? А друге питання – ну і що з того? От я це прочитав, я це почув, що далі? Два коротких питання, друзі, мені здається, їх легко запам'ятати. І дуже корисно, коли читаємо Біблію, задавати, що, ну і що з цього? Так само і проповідь, яку ми будемо ще сьогодні чути на цьому зібранні, задавати собі питання, що я почув? І що з цього? Чи змінює ця інформація тепер якось моє життя? Чи має вона якось вплинути на моє серце? Це дуже важливо. І для цього потрібен час, друзі, погодьтеся. На роздуми та дослідження потрібен час. Саме часу нам сьогодні бракує. Саме тому люди часто не хочуть досліджувати, тому що нема цього часу, дуже складно його знайти. Але давайте замислимося на секунду. Давид був царем. Як ви думаєте, друзі, ця посада вимагала часу від нього? Чи він не знав, куди себе діти? Я думаю, цар був дуже зайнятий. Але він говорить, що я роздумую над твоїм словом, і я його досліджую. Він знаходив час. Четверта думка, яку ми тут бачимо – радіти та знаходити задоволення в слові. Це дуже такий пункт особливий для мене сьогодні. Я хотів би на ньому призупинитись. Чому? Тому що, друзі, Ви уявляєте собі, щоб хтось колись сказав, що він так радіє закону, як Давид пише про Божий закон, про Боже Слово. От уявіть собі, що якась людина так би сьогодні сказала про якийсь кодекс, чи закон, чи постанову Кабінету міністрів, чи про Конституцію. Хтось каже, я знаходжу задоволення в цьому, да, день і ніч роздумую і досліджую. Так, сьогодні багато людей досліджують вже уважно закон, це так, але я не зустрічав жодну людину, яка б сказала, що вона це робить з задоволенням, і ось вона знаходить в цьому таку радість велику. Навряд чи. А Давид пише, я знаходжу задоволення, і я радію твоїм законам. Це для мене добро. Друзі, чому так? Тому що тут питання стосунків. Стосунків. Деякі речі ти ніколи не робитимеш, якщо ти не розумієш навіщо. Ти втомишся. І тому часто читання Біблії теж може бути для людини чимось таким тяжким, втомою. Тому що у людини може не бути стосунків з Богом. І я, можливо, просто бачу текст, і він для мене сухий, нецікавий, це якісь правила, якісь закони. Яке тут може бути задоволення? Але все вирішує, коли ти знаєш автора цих слів. Я згадую один приклад. Його розповідав колись в нашій церкві. У нас був в гостях на молодіжному служінні пастор з Німеччини Андреас Пац. Це було до війни ще, точно, я думаю, можливо, роки 3 тому. І я запам'ятав приклад. Я вже не зовсім пам'ятаю, про що була проповідь його, але приклад цей запам'ятав. Він розповідав про одного хлопця, який писав вірші. І цей хлопець, він згодом навіть видав збірку своїх віршів невеличку. І ця збірка попала в руки до однієї дівчини. Вона відкрила, почала читати і думає, ну як же нудно, як же нецікаво і неталановито. І закинула цю збірку кудись там чи за шафу, чи під диван, не знаю, кудись там закинула, або, можливо, на верхню полицю шафи, щоб навіть не бачити це. Проходить якийсь час, виявляється так, обставини складаються, що ці двоє молодих людей зустрічаються. У них виникають стосунки, вони закохуються, і вона повертається після цього бігом додому, знаходить цю книжку, куди вона закинула, починає відкривати, читати, каже, який талант, як пише чудово. Друзі, що змінилося? Познайомилась з автором. Якщо, можливо, тобі видається Біблія сьогодні нудною і закони Божі нудними, можливо, треба познайомитися з автором ближче. Бо коли ти дізнаєшся, хто такий Бог, який він є добрий, який він є милосердний, як він любить людину, ти зовсім по-іншому читаєш Боже Слово. Тому що це не просто чийсь текст. Тому що коли ми до Біблії приходимо і читаємо деякі послання, знаєте, це іноді нагадує так, якби ми взяли просто чийсь телефон, рандомно відкрили там якийсь меседжер і почали читати якусь переписку. Ну нічого не зрозуміло спочатку буде, так? Якщо там люди довго спілкуються. Ти поза контекстом знаходишся ситуації. Але коли ти знаєш автора, знаєш Бога, зовсім по-іншому читаєш. І мені сподобалось, як він тут говорить. Ви звернули увагу? Тут дуже така цікава річ сказана. Давид говорить: «Я радію дорогою твоїх свідчень більше, ніж великим багатством».
Виявляється, Давид радів Божому Слову ще більше, ніж великому багатству. Це дуже якось так, знаєте, серйозний виклик для нас в цій фразі є. Чи радію я Божому Слову більше, аніж грошам? Це дуже хороший акцент. Тому що часто якісь речі, вони можуть засліплювати нам очі. Мені подобається, як сказав теж один проповідник, на цьому тижні я слухав одну цікаву проповідь, і там цей служитель, проповідник, він говорить, ну уявіть собі, друзі, якби вам сказали, якщо ти встанеш рано вранці, тобі дадуть там, давайте не будемо великі суми брати, там в доларах просто 20 тисяч гривень тобі дадуть. Чи встанеш ти в 5 ранку? Та, звичайно, встанеш. І в 4 встанеш, і в 3 години ранку встанеш, і в 2 години ночі встанеш. Ну, у нас зараз комендантська година, ви скажете, я не встану, да, нікуди не піду. Але, я думаю, встали би, попри все. Він каже, але чому нам тоді складно встати для того, щоб почитати Боже Слово? Чому заради грошей ми би встали би, а заради Божого Слова не встали би? Друзі, ще раз прочитаю цю фразу. Я радію дорогою твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Ось звідки радість береться, з Божого Слова. І нарешті п'ята така річ, ми бачимо, передавати іншим. Друзі, як це дотримуватись Божого Слова, щоб зберегти своє життя в чистоті? Передавати іншим це слово, звіщати іншим. Зверніть увагу, що Давид тут говорить. Своїми устами я звіщатиму всі вказівки твої. Коли ти маєш комусь щось розповідати, це тебе дисциплінує, це тебе тримає в тонусі і це змушує тебе рости. Я пам'ятаю, коли там деякі з моїх співробітників часто мені задавали якісь питання складні по Біблії, це змушувало дуже серйозно себе дисциплінувати, копати і шукати відповіді на питання, які мене навіть не хвилювали. Так? Бо коли тебе хтось питає, коли тобі хтось ставить дуже такі складні питання по Біблії, це тебе дисциплінує. Ти починаєш шукати, ти починаєш досліджувати слово. І Давид говорить, я буду звіщати іншим. А для того, щоб звіщати іншим, друзі, це треба самому рости. Для того, щоб звіщати іншим, треба самому знаходити задоволення в слові. Уявіть собі, що ви приходите до людини і говорите, слухай, тобі треба Бог, тобі треба покаяння, тобі треба спасіння. Але сам ти вже так втомився від християнства. Так втомився від Божого Слова, читаєш його за звичку, людина, скоріше за все, подивиться на тебе, скаже, дякую, мені такої радості в лапках не треба. Якщо ти сам вже змучений, вигорівший, да, в цьому, якби в своєму християнському житті, мене таке християнство не вабить точно. І тому Давид говорить, я буду звіщати вказівки. Чому? Тому що я сам знаходжу в них задоволення. Мене це самого переповнює, і тоді я можу іншим про це розказати. Отож, друзі, на завершення, давайте ще так пройдемо оці такі, нагадаємо собі, про що ж ми сьогодні говорили, і коротко просто зробимо таке повторення.
Як юнаку зберегти дорогу життя чистою? Скажіть, будь ласка, те, про що ми сьогодні говорили, це актуально тільки для юнаків, от на вашу думку? Для всіх, 100%. Не тільки для молодого віку. Скільки б нам не було років, важливо берегти свою дорогу чистою. Отож, зроби Боже Слово своїм авторитетом. Це перша порада. Зроби його авторитетом, до якого ти будеш прислухатися і на який ти будеш рівнятися. Сьогодні дуже часто буває так, що Боже Слово, воно не є авторитетом. Ну, не тільки сьогодні, але в принципі. Що людина думає, ну ні, якби я теж маю досвід, ні, я теж знаю, як треба робити. Боже Слово мене якось обмежує, воно мене ставить в якісь рамки, я не можу от зробити так, як я хочу, тому що людина не готова послухатися Божого Слова. Але зроби Боже Слово своїм авторитетом. Нехай твоє життя будується на ньому і рівняйся на нього. Далі, плануй свій час. Зверніть увагу, Давид, про нього можна ще прочитати в інших місцях, що він рано вранці прокидався для того, щоб провести ось цей час з Богом. Мені подобається така фраза, хочу поділитися нею з вами. Вона не з Біблії, так, це просто така ось ірландська мудрість. Вона мене дуже зачепила. Тут сказано, коли Бог створював час, Він створив його достатньо. Він створив його достатньо. Що сьогодні всі люди кажуть про час? Мені не вистачає часу, я це говорю постійно. У мене немає часу, як все встигнути? Друзі, Бог створив достатньо часу. Питання в тому, як ми його розподіляємо і які у нас пріоритети. Дослідження і вивчення Біблії вимагає часу. Це боротьба. Ви знаєте, я згадував, коли готувався до проповіді, що десь, мабуть, уже майже 10 років пройшло, як я працював колись на одному місці роботи, де мені потрібно було прокидатися в 5 ранку на роботу кожного дня, ну, з понеділка по п'ятницю. І тоді я прийняв для себе рішення, що я буду прокидатися ще на 15 хвилин раніше, так, тому що я розумів, що важливо читати Боже Слово. І я дивуюся, як сьогодні часто я програю в цьому. Тоді була дисципліна 10 років тому, де я знав, що ага, у мене є точний час, коли я маю приїхати на роботу, я маю стати в 5, довелося вставати ще раніше на 15 хвилин, так, без 15. І якби це дисциплінувало. Сьогодні, коли мені не треба, коли я працюю з дому, віддалено, я бачу, що я починаю розслаблятися. Я бачу, що я розумію, що ага, можна довше поспати трошки, можна трошки розслабитись, можна сильно не напрягатися. І я бачу дійсно, як часто ми в цьому можемо програвати. Це боротьба. Тому прийми рішення, що ти будеш планувати свій час. Заплануй його з вечора, що ти встанеш, що ти почитаєш, що ти будеш проводити час з Богом. Досліджуй та роздумуй. Не припиняй вчитися. Не ставай ніколи тією людиною, яка все знає. Це дуже небезпечно і це, чесно кажучи, відштовхує завжди. Коли ти бачиш людей, які говорять, я все знаю, я зараз тобі розкажу, я зараз тебе навчу.
Мене це завжди відштовхує. Мені складно слухати таку людину. Складно, коли християнин думає, що він все, у нього все вже пізнання є, і він якби розумніше інших. Тому, друзі, нехай ця небезпека мине нас. Не ставай тим, хто все знає. Постійно будь тим, хто прагне Божого Слова. Не просто читай. Спробуй спеціальні питання якісь задавати. Якщо ти не знаєш, які питання задавати, став оці два питання. Що? І ну і що? Хоча б почни з цього. Якщо ти хочеш піти далі, скористайся, є такий мобільний застосунок, додаток, YouVersion називається, так, або «Моя Біблія». Якщо хочете, я після проповіді можу вам його показати. І там є готові плани для читання. Тобто ти в телефоні відкриваєш свій телефон, відкриваєш цей застосунок, і там є готові плани для читання. Для самих недисциплінованих. Я навіть сам користуюся зараз цим планом. Тому що він тебе тримає в тонусі. Ти відкриваєш план, наприклад, на 7 днів, і вони тобі дають тексти з Біблії, і там є спеціальні питання легкі. Ти прочитав текст, і ти задав собі по ньому питання. Для чого? Щоб досліджувати, щоб вивчати. Друзі, користайтеся. Сьогодні дуже багато, дуже багато є інструментів для того, щоб вивчати Боже Слово. Ще один з інструментів, третій інструмент – ходи на домашню групу або на групу розбору Слова Божого. У нас дуже мало людей, я не знаю, скільки у нас відсотків охоплено церкви домашніми групами, але це дуже сумно насправді. І я б хотів би заохотити вас, щоб ми ходили серед тижня. В середу є група, дві навіть, і молодіжна, і загальна для церкви. Це я вже <laughs> ніби перейшов до оголошень, так? Але я просто це в тему проповіді, тому я хочу за це сказати, наголосити на цьому. Вівторок є група, в понеділок є група, є онлайн-група. Друзі, досліджуйте Боже Слово. Це дуже важливо. Далі, пізнавай Бога, щоб отримувати задоволення від Його слова, пізнавай, який є Бог, і нарешті останнє, передавай це слово іншим. Тут у кожного вже свій час, свій спосіб, свій формат і своя сфера. Ти можеш або один на один передавати слово, і хтось дуже ефективно в цьому напрямку працює, хтось на роботі розказує, хтось на навчанні розказує, але знайди свій формат, знайди свій час, знайди свій контекст, як ти будеш передавати це слово, або на роботі, або на навчанні, або онлайн з кимось спілкуватися і звіщати його. Знайди свою сферу. Чи, можливо, почни групу вести, де групу? У нас вони є в церкві деякі. Якщо ви не знаєте, що це, я можу вам розказати після зібрання, теж це дуже класний інструмент. Або ти, може, проповідувати почнеш, або ти почнеш з кимось спілкуватися, когось наставляти, але знайди спосіб, знайди оцей формат, як ти будеш передавати слово іншим. Тому що слово, якщо ти його отримав, його не треба тримати в собі, його треба передати далі, так, ще з кимось поділитися. Тому, друзі, я бажаю, щоб Господь кожному з нас допоміг в цьому. Амінь. Давайте ми зараз встанемо, помолимось. Якщо ви маєте бажання помолитися до Бога, звернутися, будь ласка, зараз є такий час, можна вголос помолитися в коротких молитвах, щоб якомога більше людей встигнули, так? Можна коротко звернутися до Бога.
Господь, ми вдячні Тобі сьогодні, вдячні Тобі за Слово Твоє, дійсно, Господь, до якого іноді у нас виникає звичка, але ми дякуємо, тому що це подарунок, дійсно, і у цього є своя ціна, що воно сьогодні доступне нам, перекладене так, що кожному можна сьогодні його читати, кожному воно доступне, зрозуміле, Господь, я дякую Тобі за це. І, Господь, Ти бачиш, що дійсно є помилки в житті, ми не ідеальні, Боже, ми часто спотикаємося в різних ситуаціях, Господь, але я дякую Тобі за те, що до Твого Слова сьогодні можна прийти як до такого дзеркала, Боже, щоб дійсно побачити себе справжнього в світлі Твого Слова, Боже, побачити, де що потрібно виправити, Боже, і Ти даєш напрям, Ти освітлюєш шлях, Господь, показуєш, де потрібно змінитися. Я дякую Тобі, Господь, за Твоє терпіння, за Твою милість до нас, Господь, за те, що Ти любиш нас і продовжуєш, Господь, ці стосунки, Господь, з нами. Я дякую Тобі за це, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.